А далі будемо говорити про пенсії. І тут от цікавий свіжий факт, що Пенсійний фонд України скоротив виплату пенсій на українцям на півтора мільярди гривень, проте не поспішайте лякатися. Йдеться конкретно про фінансування пенсії за вересень. І на півтора мільярди в серпні були більше виплачені пенсії, ніж в вересні. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, я от, до речі, після цієї новини Пенсійного фонду я не підозрювала, що щомісяця розмір от загальний виплат пенсійних, він міняється. Хоча логічно. Але ж тут ніби місяці поруч, ніяких не було таких перепадів, а між тим виплати менші, тому що і потреб було менше. Чому так відбувається, скажіть, будь ласка? Тобто пенсійний фонд, він завжди цю цифру регулює, так?
Так, щомісячно Пенсійний фонд України регулює загальну суму виплати пенсій. Деяким було е, виплачено швидше, е, деяким категоріям громадян, а по деяких категоріях громадян були певні е, затримки, особливо ті, які не, не встигли пройти ідентифікацію Пенсійного фонду України, і їм обов'язково буде е, перераховано вже в наступному місяці. Тобто жоден пенсіонер не отримав і не отримає меншу пенсію, просто з місяця в місяць ця цифра коливається. Більше того, Пенсійний фонд України, він зараз затвердили нарешті уряд йому бюджет на цей рік, і з наступного місяця буде виплачувати суми заборгованості за рішенням судів. То того місяця, наприклад, за вересень, сума стрибне в рази більше, ніж щомісячні суми виплати. Більше того, ми готуємося, і це навантаження велике на пенсійний фонд, щодо перерахунку пенсій вже наступного року, тому що очікуємо від нового керівництва Кабінету міністрів, зокрема прем'єра і міністра соцполітики, нову модель пенсійного забезпечення. Через те з місяця в місяць ці цифри виплат зростатимуть, і ми надіємося, що майже тих три мільйони українців, які сьогодні отримують у межах трьох тисяч гривень, вже наступного року вони отримають в середньому чотири, а, а то й більше. Єдине, що ми очікуємо перед представленням цих законопроєктів, що уряд пояснить, де вони планують брати дохідну частину. Але якщо вони так планують підвищення, значить однозначно, що це буде додатково кошти, і вони знають, де їх взяти. Таким чином, оце коли уряд, новий уряд в програмі з-, продемонстрував справедливу пенсію. Ми надіємося, що буде більш прозора формула нарахування пенсії, особливо тим людям, які мають тридцять і більше років стажу, а незрозуміло низькі пенсійні виплати. Тобто кожен майбутній пенсіонер зможе зайти на сайт пенсійного фонду, де він відраховує єдиний соціальний внесок, і буде бачити, яка в нього сума і яку приблизно він зможе отримати пенсію в залежності від року, коли він її буде оформляти. Тобто надіємося, що ця система стане прозоро, а пенсії стануть більш справедливі, особливо для тих категорій громадян, які я сказав, які зараз отримують мінімальну дві тисячі триста, а за задумкою в проєкті бюджету дві тисячі п'ятсот. Але я впевнений, що ці законопроекти ухвалять до нового року, і Верховна Рада готова до такого е, турборежиму саме стосовно пенсійного забезпечення. Крім того, накопичувальна пенсійна запрацює з першого січня наступного року. Тобто є надія, що пенсіонери стануть жити краще.
Будемо говорити про це ще не раз, як і про програму компенсації державою першого внеску іпотеки сімдесят відсотків для В П О, але це буде іншим разом. Дякую вам, тому що в мене немало питань по цій програмі. Ми вже почали обговорення сьогодні. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був на прямому зв'язку.